Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування святкових бутербродів, які зі столу злітають першими. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні бутерброди. А для бутербродів нам потрібні квашені чи консервовані огірочки та плавлений сирок чи вершкове масло. Огірки у нас свої. Як ми їх готуємо, на нашому каналі є відео. Для прикраси та для смаку на тарілку ми ще подрібнюємо і викладаємо мариновану моркву. Ну і, звичайно, потрібен хліб будь-який. Ці бутерброди смачні як із білого, так і з чорного хлібу. Беремо хліб за смаком та за бажанням. Ось ми узяли білого хлібу, взяли батона. Бутерброди будемо робити із в'яленими помідорчиками. Як ми в'ялимо помідори, на нашому каналі є відео. Ми в'ялимо грушеподібні жовтенькі маленькі помідорчики. Ось які у нас вони виходять. Зробимо кругленькі бутербродчики. Із хлібу вирізаємо будь-чим зручним для вас способом круги. Ми вирізаємо склянкою ось так. На круги намазуємо плавлений сирок, чи вершкове масло, чи робимо намазку із кисломолочного сиру. Розмазуємо сирок і на кожний бутерброд поміщаємо в'ялені помідори. Скільки? 3-4 штуки, 3-4 пластиночки. Бутербродчики у нас маленькі, то й не потрібно багато помідорчиків класти. Біля помідорів ставимо 3 кружечки огірків. У нас огірки-кружечки 3 в одному. Ось які вони. На бутербродах вони стоять, ніби зелені комахи.
Квашених огірочків ще й нарізаємо на тарілочку. Викладаємо біля них ще й мариновану моркву. Як ми її маринуємо? А легко й просто, бо у нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Бутерброди гарно зберігаються на святковому столі, не течуть, красиво виглядають, а смачні. Бо за смаком гарне поєднання квашених огірків із в'яленими помідорчиками. Смакота! Хто такого бутербродчика попробує, то тягнеться і за другим, і за третім. Ці святкові бутерброди зі столу злітають вмить. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі, та просто дякуємо за хороші слова. А ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.